Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні відео буде носити економічну тематику, але перед тим, як я розкажу про основну тему ось цього відео, я хочу зробити огляд подій, що робиться зараз на пасіці. І ми з вами, з вами побачимо, що зараз робиться і, в принципі, які роботи плануються. Отже, дивіться, пасіка. Пасіка, в принципі, готова до зимівлі, з маленьким виключенням того, що оці, от, наприклад, сім'ї, що тут, тут по дві, по дві цеглини, вони все ж таки після об'єднання не набули той сили, які я бажав, і вони будуть об'єднуватися в вулик через перегородку, тобто будуть зимувати дві сім'ї через перегородку. Далі було вчора здійснена обробка проти кліща засобом проливання амітразу, водний розчин амітразу, і ось ці чотири вулика я поклав контрольки. Зараз я ті контрольки достану, і ми зараз з вами побачимо, яка ситуація з кліщем після двократної обробки. Отже, друзі, дивіться, достав я оці от контрольні шматки пластику білого кольору. Після вчорашньої обробки я вже їх передивився. І що хочеться сказати? Хочеться сказати, що тут приблизно випало по десять п'ять самок, чи, чи самок, чи, чи істот, як так скажемо, кліща. Тобто вже набагато менша, тут дивіться, є трошки, набагато менший показник, ніж, ніж після першої обробки, але хочу вам зазначити те, що оці от шматки пластику були покладені перед обробкою добу е, тому. І після цієї обробки добу тому я дивився на цей пластик, і все ж таки було трошки більше кліща, якого здуло вітром. Зараз я не знаю, чи кліщ втік, чи вполз, чи що. Мені здається, що все ж таки можна рахувати, що на це, такий результат, як приблизно десять кліщів на сім'ю, випало, це точно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто обробляти третій раз після того, як в середньому випало десять кліщів на один вулик. Я особисто вважаю, що варто. Проблема в чому? В тому, що ми ж знаємо, що той же ж амітраз, він є інсектицид, тобто це засіб боротьби з комахами. І бджоли наші теж комахи, але теж через те, що кліщ має набагато меншу вагу, чим бджола, цей, ця концентрація діючої речовини не дає змогу бджолі померти, але вона все ж таки знижує ресурс, потенціал цієї комахи, тобто Чим більше обробок амітразом ми робимо, тим слабше становляться сім'ї, і нам треба витримати той баланс, тобто найменшими зусиллями вбити найбільше цього кліща. І отже, ще раз повторю запитання, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто після того, що випало десять кліщів, обробляти ще третій раз. Так, далі переходимо на наступний етап тої роботи, що зараз у мене відбувається на пасіці. Дивіться, от у мене є така скирда. Ой, я не знаю, скирда це може і так, знаєте, м'яко кажучи, назовеш. Це всі мої шестирамкові вулики. І тут ще трошки десятирамкових, тому що я об'єднував сім'ї, і у мене ще виявилось біля п'ятнадцяти десятирамкових вільних, і отут ще скирда моїх восьмирамкових і е, корпусів на рутівську рамку. Всі ці вулики завалені е, стільниками з сушиною, яку мені треба переробити. Може, я там ще відберу один відсоток більш-менш нормальної оси, бачите? Е, може, я ще відберу один відсоток більш-менш нормальної суші, може піввідсотка, але поки що я не бачу, що стільки буде, і оцей всей обсяг мені потрібно буде переробити, тобто перетопити на віск. Я вже розпочав, я думаю, що далі я вам покажу, як я це все роблю, але, ну, як на мене, ну тут, знаєте, так, по моїм приблизним підрахункам, ну біля тисячі рамок, де, біля тисячі рамок, не знаю, для когось це може не дуже багато, може і це мало. Для мене це багатенько, і ці всі тисячі рамок мені потрібно переробити. Я їх планую переробляти як мінімум сто рамок у день. Є такі у нас пасічники, такі фахівці, що переробляють і по тисячі, і по вісімсот рамок на день. Я ще таких обсягів не досяг. Отже, як мінімум два тижні мені предстоїть е, процес переробки усіх от рамок. Ну, не знаю, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, у вас теж стільки багато роботи по перетопці чи ні. А зараз ми переходимо для обговорення нашої основної теми цього відео. Це економічна частина, і вступ в економічну частину цього відео буде наступний. Підкреслюю, це буде мої суб'єктивні думки. Якщо, може, когось там образу чи зачіплю якогось економічні інтереси, вибачте, це не навмисно, це суто мої роздуми стосовно бджільництва. Дивіться, яка у нас зараз ситуація. Ситуація наступна, економічна. Що пасічники накачали меду, і так виявилося, що вони накачали меду і не позаботилися, не потурбувалися о тому, куди вони той мед реалізують. Чомусь по замовченню для пасічника рахується те, що мед хтось повинен забрати, і забрати за ціною, яка задовольняє потреби пасічника. Але реальності життя виявилися не такими і виявилося так, що як мінімум в два рази нижче цінують працю бджоляра ті люди, не тільки люди, ці суб'єкти господарювання, а саме експортери меду. Тобто в два рази вони заменшують, дають нам там ціну біля сорока гривень, плюс-мінус, там більше-менше. Але я взагалі рахую, що це не ціна для нашої праці, тому що ми бачимо, по-перше, що собівартість вона не дозволяє бути такою рентабельністю при такої ціні. По-друге, ми бачимо, що мед кінцевому споживачу продається набагато, підкреслюю, набагато дорожче, ніж це зараз купується нашими експортерами. Тобто математика не працює, і навіть вона не працює в тому випадку, коли там експортери експортують і вираховуючи ці всі економічні затрати на експорт, воно взагалі не, не виходить так і початкова сума експорту. Тобто, якщо відмінусувати від тої суми експортного контракту, які декларуються публічно, всі витрати, тобто по транспортуванню, гомогенізації, закупки, тари, ну, в общем, всі-всі-всі-всі-всі оплати там найманої праці експортерів, все одно не виходить, получається сума менша. А тут, значить, у нас в роздуми наші сходить така інформація, що все ж таки щось, щось не договарюють і публічно щось приховують суб'єкти господарювання, які називають себе експортерами. Тобто щось тут нечисто, скажімо двома словами. По-друге, у нас в країні війна, споживання взагалі всіх продуктів через те, що населення виїхало, воно становиться менше, і мед у нас не є продуктом першої необхідності, тобто споживання меду зменшилося, внутрішній ринок, продажі впали. Я особисто для свого, для своєї торговельної точки хочу зазнати, яка торгує в роздріб, що обсягу, обсяги продажу впали в шість разів. Отака у мене з вами статистика. І давайте все ж таки з вами ще один початковий факт розглянемо, що більшість пасічників, яка працює на своїх пасіках, є пасічниками, у яких пасіки знаходяться в своїх приватних домогосподарствах. Тобто продукція, яка виробляється з особистих пасік, є продукцією, яка підпадає під податкову пільгу, яка становить п'ятдесят мінімальних зарплат, тобто продукція в розмірі п'ятдесят мінімальних зарплат, наче триста двадцять п'ять тисяч, поправте, друзі, в коментарях, якщо я не правий. Продукція на суму триста двадцять п'ять тисяч зараз є тою, що не підлягає оподаткуванню, тобто не повинна з неї платити прибуток на податок. Врешту ми знаємо, що прибуток на податок сплачується в розмірі п'ять відсотків. Тобто будь-який прибуток, який отримали, отримали громадяни України, він підлягає оподаткуванню, вибачте. Тобто це таке податкове законодавство. І ми бачимо, що в розрізі тих трьох, трьох аргументів, що я назвав, давайте роздивлятися ситуацію. Ситуація така, що ми, пасічники, не є цікавими для держави, тому що ніякого зиску з нас немає, тобто ми не платимо ніякі податки фактично в бюджет. Ми є, скажімо так, може, може я скажу коректно, може не коректно, ухилянтами від податку. Наприклад, до пасіки двадцять, п'ятдесят, сто вуликів питань нема. Там навряд чи обіг буде більше тої суми, але пасіки, які більші тої кількості, вони намагаються ухилитися і вони залучають оформлення других паспортів, тобто пасік, вони оформлюють паспорти там на своїх, там, на дружин, на дітей, на бабок, на тіток, але це все, можна сказати, і легально. Чому? Тому що дуже багато членів родини пасічників працюють на їхніх пасіках, і це можна вважати їхнім бізнесом. Тобто там, наприклад, пасічник відповідальний за якісь там технологічні процеси на пасіці, тобто він організовує працю, там дивиться за бджолами, а фізичний труд покладається на членів родини. Нібито все нормально, але ще раз повторюсь, що ми не є цікавими для держави, тому що ми своїм ухилянням від податків, ми є ухилянтами і ніякого зиску для нас немає, а от ті ж експортери, вони є все ж таки е, корисними для держави, тому що вони е, які ніякі платять податки, тобто, ну не то, що які ніякі, у них там і прибутковий податок, і там і експортне мито вони там платять, у них там багато чого вони сплачують. І багато пасічників аргументують на те, що все ж таки ми податки платимо, ми ж там скупляємося в магазинах, ми скупляємося там в А Т Б, і там в кожному вартості товару закладена сума нашого податку, який ми платимо. Але вибачте, у нас є, у нас така податкова система, що ми платимо податки в розрізі, в розрізі. Вибачте, друзі, вибилось відео, не знаю чому. Отже, я хочу ще завершити свою думку, що ми платимо податки в розрізі подвійного оподаткування. Добре це чи погано це вирішувати нам і впливати на це через депутатів, які ми можемо Доносити свою думку, тобто записавшись на прийом і чи обираючи когось одного чи іншого. Друзі, майже зняв цей відос і збирався монтувати, але я пригадав ще один фактор, чого у нас діла, там справи наші не дуже йдуть в плані економічному добре. У нас же ж як, пасічники є дуже яркими, яскравими одноосібниками, тобто самий кращий друг пасічника – це пасічник, який як мінімум розташований за три, а краще за п'ять кілометрів від нас, і ми ніч, начебто такі дружні, такі привітливі люди, але якщо там справа доходить до нашого вулика, то ми там боїмося показати, боїмося розказати, скільки у нас бджіл, боїмося там поділитися якимось секретом. Е, я ж кажу, що порахувати вулики — це взагалі вважається там погана прикмета. Ну ми такі набожні, такі суєверні. І виходить, знаєте, ми не хочемо гуртуватися, наче є багато у нас спілок, наче є у нас багато організацій, які нам запропонують там прийти, вступити, спілкуватися, обмінюватися досвідом, обмінюватися знаннями. Але ми, ну, максимум один раз там, і то, якщо нам щось там запропонують, якусь там плюшку, прийдемо, а потім нас іщи свіщі, як вітер в полі. Тобто пасічники, я бачу, дуже велика проблема, не хочуть гуртуватися, не розуміють, що ми повинні навчатися у бджіл, не повинні, що ми повинні все ж таки гуртуватися, тому що одна бджола – це вона пропаде, а купа бджіл – це сила. А взагалі, коли там, як кажуть, рой свалочний, то тоді там взагалі суперсила. Ну, таке, я бачу, пасічники не розуміють, на жаль. Я дуже сподіваюся, що це явище тимчасово, і ми найближчим часом це подолаємо. Отже, зауважте цей аргумент в подальшому аналізу всієї інформації. Отже, я хочу зробити підсумок все ж таки цього відео, що я закликаю всіх входити в правове поле, тобто сплачувати податки, тому що без цих податків ми знаємо, я вже не один раз казав і можу ще повторити, ми хочемо, щоб наше військо перемогло, але ми думаємо, що ми задонатимо на Зе Се У там сто, двісті, п'ятсот гривень, там, коли нам схочеться, і все нормально. Але я за себе хочу сказати, що я не дуже такий великий платник податків, але я є ФОП е, першої групи. Фу, якої першої? Вибачте, щось переклинило. Я почав сумніватися, що я ФОП першої, першої групи. Я дійсно є ФОП першої групи. І я маю право робити самостійно, але я сам за себе платю біля дві тисячі чотириста гривень на місяць. Тобто це не є той Донат на З С У, я кажу, що які деякі пасічники вважають сто, двісті, п'ятсот тисяч гривень раз на місяць, і все, і вони молодці, а коли у них грошей немає, там, чи вони вважають, що їм там важко, вони не платять. Ось мінімальний вклад дві тисячі чотириста для держави на місяць. Оце є, я вважаю, справедливо. І потім ми, ті люди, які офіційно вносять якісь там внески в нашу, в бюджет нашої держави, мають право вимагати від держави там то, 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 тобто, щоб антимонопольний комітет працював, щоб там держава боролася за злочинністю, щоб держава перемагала ворога. Оце я маю на увазі, що це справедливо, але не так, як у нас зараз. Тобто я всіх зазиваю починати все ж таки з себе, а не шукати винних в тому, що у нас там хтось там нам не дає щось, що ми вважаємо, що повинна, повинні нам давати. Друзі, отже, оце фінал мого відео. Я дуже вас прошу, щоб ви підписалися під цим відео і відписали коментарі, що ви думаєте, і взагалі, може, я бредятину якусь сказав, може, нам не треба нічого платити, нехай там держава сама шукає гроші де хоче, і нехай там фінансує від тих військових сама звідки хоче. Друзі, я бажаю всім добра, бажаю всім миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.